Стан речового забезпечення планується збільшити в порівнянні з поточним роком в два рази.
Дуже приємно те, що ми вперше закладаємо майже 350 мільйонів на закупівлю речового майна.
Повністю знято питання, що стосується забезпечення речовим майном особового складу, курсантів, значить, військових навчальних закладів, ліцеїстів, офіцерів, випускників вищих навчальних закладів.
Сьогодні в програмі: історія походження військового однострою, нові зразки парадної форми, секрети створення офіцерського мундира.
Військова форма викликає трепет і повагу, привертає увагу і збуджує цікавість. Особливо магічно вона діє на представниць прекрасної статі. А для самих вояків це не просто необхідний армійський атрибут. Однострій організовує людину.
Під час бою для полководця було важливо відрізняти своїх від чужих, щоб зважено оцінити потенціал і можливості власного війська. Цього можна було досягти за допомогою одягу однакового кольору, стилю і крою. На Русі перші кроки в цьому напрямі зробив Іван Грозний. Щоб розширити Московське князівство, він у 1550 році створив регулярне військо – стрілецькі полки, і одягнув його в однаковий за стилем і кроєм однострій. Приналежність стрільця до того чи іншого полку можна було визначити за кольором мундира.
Військова форма однаковий за стилем, кроєм, кольором і суворо регламентований за зовнішнім виглядом одяг військовослужбовців, свідчить про належність вояка до тих чи інших збройних сил. Незмінний атрибут однострою – знаки відмінності. Вони дозволяють визначити рід військ та звання військовослужбовця.
У багатьох арміях світу однострій не зазнавав змін кілька століть. Це, звичайно, данина традиціям. Наприклад, швейцарські гвардійці, які охороняють спокій Ватикану, одягнені в барвисту середньовічну форму, у смугасті червоно-синьо-жовті камзоли і перев'язані під колінами штани. Голови прикрашають берети або моріон з червоним плюмажем в урочистих випадках. А ще обов'язково має бути панцир, алебарда і шпага. Якщо вірити легенді, таку красу створено за малюнками Мікеланджело, хоча історичних свідчень цьому немає. Британські піддані пишаються королівською гвардією. Їх ще називають «bearskins» – ведмежі шкури. Це особиста охорона англійського монарха. Її традиції зародилися близько 3 століть тому. Сьогодні на гвардійців покладені здебільшого церемоніальні обов'язки.
Евзонів, вояків грецької президентської гвардії, що несуть почесну варту біля пам'ятника невідомому солдатові в Афінах, теж не оминають своєю увагою туристи. Евзон у перекладі добре підперезаний. Їхній одяг – одна з найекзотичніших військових форм у світі. Спідниця, панчохи, шапочка феска, важкі черевики з китицями і 5 дюжинами цвяхів у кожному.
Вбрання знаних у світі запорозьких козаків теж було доволі колоритним. Вони не тільки вправно махали шаблюкою, а й славились своїм строкатим одягом.
Під час походів козаки одягалися просто, та їх було не впізнати, коли в Січі проголошувалося свято. Вбрання запорожців ставало розкішнішим за шати польської шляхти чи російських дворян. Адже потрібно було заохотити юнаків вступити до їхнього братства. Каптан і жупан, широкі у плечах та вузькі у попереку, давали повну свободу дій. А в шаровари, як іноді жартували, можна було 30 кавунів вкласти.
Коли ми говоримо про зовнішній вигляд козацтва, він більше нагадує, скажімо, не європейця, а, очевидно, степового якогось рицаря. Коли говорити про зброю, то взагалі в козаків не було якогось такого чіткого поділу, а тобто переважно це була трофейна зброя, кращі зразки трофейної зброї вони використовувалися.
Тож, коли козак ішов, ніби шовкове вітрило розпускалося, а з кольору дна смужкової шапки можна було дізнатися, до якого куреня запорожець приписаний. Перш ніж її надіти, запорожець замотував за вухо свою чуприну. Як надів шапку, то він вже козак. На жаль, не всі деталі козацького одягу збереглися до нашого часу. Але лишилися документи та замальовки, за допомогою яких ентузіасти відтворюють однострої минулого. Богуслав Любів не історик, він навіть не кравець, хоча голку в руках уміє тримати. Чи то від батька успадкував хист, чи то захоплення перевернуло все життя художника та дизайнера інтер'єрів. Відтак з'явився у Львові сучасний музей «Український військовий однострій Богуслава Любіва».
Що мене побудило до створення такої галереї, це <clears throat> оці визвольні змагання, які проходили в першій половині ХХ століття, про яких ми мало чого знали. Коли в нас в Львівському історичному музеї мінялася експозиція, і був створений такий невеликий відділ визвольних змагань, і там мене запросили зробити реконструкцію деяких одностроїв. Так воно мене, ця тема захопила, і <laughs> я, починаючи так потрошки-потрошки, створив свій такий музей.
Музейна праця копітка і різнобічна. На все не вистачає часу. Тож дружина пана Богуслава Олександра не змогла стояти осторонь. Вона взяла на себе всю організаційну роботу, а чоловікові залишилася наукова та творча.
Я нічого не вигадую. Знайомлюся з архівними документами. Я, так як художник, То я створюю невеликий такий ескіз на папері, тобто собі роблю таку заготовку. Ну, це все я сам роблю.
Щоб експонат вийшов вдалим, потрібно врахувати усі деталі, знати відмінності між солдатським і офіцерським одягом, знайти тканину, схожу за кольором та фактурою.
Щоб цей однострій мав таке повне наповнення і щоб він був цікавий, значить, крім от самого однострою, додаються отакі, власне, елементи військові, як шаблі, як зброя, як от так, ви бачите тут ці кобури.
Історія та сучасність тісно переплелися в одному із найстаріших ательє Міністерства оборони України. Саме тут кілька десятиліть тому розроблялися перші зразки військової форми Збройних сил України.
Театр починається з вішалки, а військове ательє із закрійного цеху. На основі затверджених ескізів розробляють повний технологічний цикл. Розраховують кількість тканини, створюють викройки, дотримуючись державних стандартів. Адже у військових все має бути згідно із регламентом. Головний технолог Наталя Комлик розкрила деякі секрети пошиття військових одностроїв.
Наш заготовительный процесс начинается именно вот в этом небольшом здании, в этой небольшой комнате, где работают три закройщика. Вот. Каждый закройщик имеет свой набор лекал. То есть каждый закройщик работает со своим клиентом, со своим заказчиком индивидуально.
Коли потрібні заміри зроблено, починається покрій моделі.
Обязательно закройщик пишет по заданию своим мастерам, кто это, что это, какой это размер, что это должно быть, то ли это куртка, то ли это китель, то ли это мундир парадный. То есть обязательно, чтобы когда попадает в пошивочный цех, вот, задание, мастер мог спокойно прочитать, что он должен делать.
Для кожного замовника закрійник робить індивідуальне лекало, враховуючи особливості статури та побажання клієнта.
Может быть, это будет у человека сколиоз, значит, его надо как-то скрыть. Вот. Или одно плечо выше другого, тоже есть какие-то маленькие секреты, которые скрываются. Визуально это видно не будет. Вот. То есть это все можно сделать, закрыв формой.
Однією з особливостей пошиття генеральського мундира є гаптування спеціальною золотою ниткою.
Канитель – слово французького походження. Перекладається як «тонка нитка». Канителлю називали нитку із золота, срібла або міді. На Русі нею гаптували на оксамиті, сукні або сап'яні. Це була дуже копітка робота, що потребувала гострого зору і точних рухів.
Гаптування канителлю стало популярним наприкінці XVI століття. Тоді його широко почали використовувати в церковній вишивці. З XVIII століття канителлю стали прикрашати військові мундири, парадний одяг та світське вбрання. З'явилося декілька різновидів гаптарної нитки різної товщини і фактури. Її стали поєднувати з перлами, самоцвітами, лелітками, шнурами.
Это особенная работа, она очень ювелирная, потому что человек, который работает на этом участке, он работает с 5-процентной золотой канителью. Это такая нитка специальная, которая применяется для вышивки погон вот таких вот, воротников генеральских. Это вышивается символика, утвержденная Министерством обороны, вот, именно на генеральских кителях.
Ця нитка коштує недешево, тож видають її майстрам по грамах. Так, для гаптування коміра потрібно десь 5,5 грамів, а на кокарду – 12,5.
Китель генерал-майора, вот уже в готовом изделии вы видите вышивочку, вот, которая утверждена, естественно, Министерством обороны. Это именно вот эта 5-процентная золотая канитель. Вот. И погон. Погон – это парадный китель, это значит, специальная лента золотая ткется, это ткет лентоткацкая фабрика. Вот, а на ней уже вот вышивается сама звезда, там или две звезды, или три, в зависимости от звания. Вот. И делается подложка погона относительно того, цвет тот, который рода войск.
Форма для молодшого офіцерського складу теж зеленого кольору, лише з меншим вмістом шерсті в тканині – 45-50%, тоді як для головного ешелону Міністерства оборони від 65%. Для повсякденної солдатської форми використовують бавовняну паперову камуфльовану тканину, а от гудзики до неї пришивають незвичайні.
Министерство обороны утверждает пуговицы. Это не просто пуговицы, это пуговицы, которые не плавятся. То есть, если человек попадает в какую-то горячую точку или, допустим, тот же пожар, да, это тоже точно так же и МЧС поступает. То есть эти пуговицы не горят.
Є в ательє і цех для виготовлення кашкетів. Створюються вони виключно руками.
Я хотела показать вам одну особенность фуражек. Вот, это лаковый козырек. Вот, лаковый козырек, он присутствует на всех фуражках обязательно. Вот это лаковая кожа, но а если офицеры имеют просто лаковый козырек, то генералы обязательно будут вышитый лаковый козырек. Вот такая вот разница может быть в козыречках.
Закрійний куток взуттєвого цеху. На цій невеличкій ділянці починається покрій військового взуття. Приймають тут замовлення як індивідуальні, так і на масове пошиття. Це можуть бути зимові чоботи, повсякденні або парадні офіцерські туфлі, чоботи з високими халявами, які найчастіше замовляють для військовослужбовців роти почесної варти.
Матеріал – виключно шкіра.
Военная обувь достаточно специфическая, как и одежда. Вот, и если, допустим, взять и поменять подошву кожаную, поставить на какой-то, ну, пусть даже полиуретан там, или там какой-то пластик, она не выдержит таких нагрузок. Когда офицеры чеканят шаг, они ее просто стирают, она оторвется. Если это не кожа, она просто отлетит.
На виконання доручення президента України для Збройних сил розроблено нову колекцію зразків. Це особливо парадна та церемоніальна форма одягу для військовослужбовців батальйону почесної варти окремого полку президента України. Вона відповідає світовим стандартам та сучасним модним тенденціям, виготовлена з якісних матеріалів та з дотриманням технології виробництва. У формі збережені елементи національної символіки та атрибутики.
Для розробки цієї форми одягу проводився глибокий аналіз парадної форми одягу рот почесних варт провідних європейських держав.
До нової церемоніальної форми одягу входять шапка хутряна з білої смужки з В-подібним вирізом за зразком гетьманських шапок 17-18 століть, мундир жупан синього кольору зі шнурами, нашитими на спині та на грудях, погони з малиновим кантом, штани малинового кольору з жовтим кантом, чоботи шкіряні чорного кольору з довгими халявами.
В новій формі набагато просторніше, набагато легше і удобніше. Стара форма має на собі дуже багато лишніх деталей, які заважають під час руху, строєвого кроку.
В новой форме сохранены все национальные традиции вот украинского казачества, то есть казацкая форма, как полагается. Ну и она более удобнее. Внешне выглядит ничего и намного удобнее.
Літня форма одягу для офіцерського складу сухопутних військ також зазнала змін. Тулія кашкета стала меншою, що робить його зручнішим. Емблема нового зразка складається з металевих кокарди круглої форми та двох схрещених мечів, накладених на вишитий вінок із дубового листя. Кітель закритий, кольору полину з коміром стійкою.
В цій формі виходить відкритий воротник і більш холод поступає. Там же воротник піднятий і менше холоду, удобніше стояти. І так як деколи буває, що вітер стоїмо, чи там всяка погода буває, і більш практично стояти, щоб був воротник закритий.
Погони п'ятикутні, золотавого кольору з малиновою окантовкою та знаками розрізнення за військовими званнями.
Перше враження, на відміну від тої форми, набагато удобніша, комфортніша і вже якось престижніша набагато. Ну, трошки матерія інакша. А так, в общем, ця форма набагато лучше.
Форма та спорядження для військовослужбовців частин спеціального призначення теж потребує змін.
Практика показала, що форма одягу, якою забезпечуються підрозділи спеціального призначення, не відповідає їхнім завданням.
Форма повинна бути більш уніфікована і мати як можна більший специфічний асортимент. Вони повинні виконувати свої завдання і автономно, і на протязі довгого часу.
До речі, коли було ухвалене рішення відрядити наш миротворчий контингент до Республіки Ірак, виникла потреба в зручному форменому одязі. Адже клімат у цій країні континентальний. Середня температура в липні сягає 34 градусів, а в окремі дні і 48 градусів за Цельсієм. До того ж, влітку часто здіймаються піщані бурі.
Була проведена певна робота і були підібрані найкращі тканини з урахуванням досвіду провідних армій світу. В тому числі було розроблено взуттям підприємствами нашої легкої промисловості, нашими українськими, було розроблене взуття, яке досить конкурентне на світовому ринку.
З моменту створення військова форма зазнала змін у кольорі, крої, функціональності. Але завжди вояк в однострої привертав до себе увагу. І коли перемагав ворога із шаблею в руках, коли боронив рідну землю з рушницею. І нині, у час новітніх технологій. Ви дивились програму ДМБ. З вами була я, Ганна Вержбицька. До зустрічі!
Коли морські плавці вийдуть з води, армійські розвідники притиснуть з берега, а десантники нависнуть з неба, ворогам залишиться вирити собі яму. Наступної неділі не забудьте скуштувати коктейль з національного спецназу.
Коли обговорювалось питання, що навіщо нам кожна країна, щоб мала Збройні сили, треба мати Збройні сили СНД, то я сказав: шановні колеги, Україна прийняла закони про формування власних Збройних сил. І ми свою діяльність будуємо на законах.
Тому я запевняю вас, що крок на зміцненні обороноздатності, зміцненні готовності Збройних сил, збільшенні готовності Збройних сил до виконання завдань за призначенням зроблений.
Ми повинні дати можливість військам займатися професійною військовою справою. І в нас буде та армія, якою ми хочемо назвати її європейською армією.